Це приватний сектор у Комунарському районі. О 10:30 сюди прилетіла російська авіабомба. Наразі відомо про кількох поранених. Їх у важкому стані доставили до лікарень. Щонайменше сім будинків зруйновано, пошкоджено внаслідок атаки і газопровід. Так нині виглядають подвір'я приватних будинків у Комунарському районі. В одній з осель поряд з місцем прильоту перебували доньки запоріжця Романа в той час, як він сам був на роботі. Дітей з місця атаки одразу вивезли батьки дружини, дівчатка не постраждали.
Младшая дочка была там подальше.
Молодша донька була трохи віддаленіше, а старша прямо у вікно це побачила, як воно прилетіло. Дуже сильно злякались, дзвонили, дуже сильно перелякані були. Нічого вони не чули, в них переляк. Ми їх відвезли до батьків дружини, вони там.
Через один двір від будинку, куди прилетіла авіабомба, мешкає з родиною пані Вікторія. Ділиться, на власні очі бачила, як летів снаряд, про те, що цікаво, вибуху не чули.
Раз только на подвір'я заходила, і воно то так летіло, ми побачила, воно блиснуло і різко спікірувало в будинок. Вибуху як такового не було. Куча землі на нас полетіла, і все. Дима такого не було, взрыва такого особого я теж не чула. Просто бух і полетіла земля.
А от до багатоповерхівки за кілька метрів від приватного сектору ударною хвилею винесло різноманітне сміття, зокрема уламки стін та залишки одягу. Вибуху мешканці будинку також не чули, а всі вікна на диво вціліли.
Удар. Вот так вот все вверх улетело, кирпичи летят, цегла, кирпичи, пыляка, через окно ничего не видно. Я одягнув, побіжав на п'ятий поверх. Думаю, там Забеліних і донька, там і все, все. Двері постучав, ніхто не відчиняв. Ну, дивлюсь, двері цілі, бо я ж лежав, а каміння як вилетіло.
На місце атаки одразу прибули рятувальники та комунальні служби. До міського контакт-центру за годину від моменту атаки надійшло всього два звернення про пошкодження даху. Наразі комунальники обстежують території.
На телефон контактного міського центру поки що не надходило великої кількості замовлень, але наші фахівці на місці і у разі необхідності вони готові надавати допомогу. Кілька екіпажів на локаціях розміщено. Все готово для того, щоб встановлювати тимчасовий захист у пошкоджені віконні отвори або брати участь у інших відновлювальних роботах.
Загалом внаслідок удару поранення отримали дві літні жінки. Одну з них доставили до лікарні з численними переломами та мінно-вибуховими пораненнями. Другу медикам вдалося стабілізувати на місці. Ліквідація наслідків удару триває. Вадим Сорин, Микита Дейнега, телеканал МТМ.